Ця велика гліцинія продалася за 5 хвилин, Оля, розумієш? Тільки я публікнула, і дівчинка із Сум написала, що хоче таку, як у мене. Чи можна її так сформувати? Можна, вона вже добре, дуже гарно сформована. А ця у нас маленька. Запитайте, скільки стоїть, дуже недорого. А на ці замовлення на наступний тиждень приймаємо, а ці у нас є. Маленькі, але ось вони не з насіння вирощені, а з живця. Тому вони вже дуже скоро заквітнуть. Може, навіть в цьому році. Ти віриш?
Я? Дійсно.
Які шанси мені не вірити, да?
<laughs>
Ні, ну з живця дуже швидко розквітають. Так що
Пакуємо, відправляємо.
Пакуємо, відправляємо. Оля це любить.
У різні
Особливо великі любить відправляти.
города.
Зараз вона відправить велику, а потім чекає на заявку на маленьку.
Так.